Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Климентина Авдикович-Глинська. Якщо комусь життя згіркло, хай солодить його виробами «Фортуни нової». Так рекламували на початку минулого сторіччя кондитерську фабрику української підприємиці Климентини Авдикович-Глинської. Походження та виховання Климентини у знаній родині Січинських, шлюб з письменником Орестом Авдиковичем, народження двох дітей. Майже ідеальне життя, яке геть змінилося, коли Климентина залишилась вдовою у 34 роки. Вона мала самотужки забезпечувати свою родину, і саме це зумовило її шлях до успіху. З мішка цукру, купленого за гроші від продажу Орестового годинника, почалася кондитерська фабрика «Фортуна», яка невдовзі за підтримки митрополита Андрія Шептицького перетворилася на провідне львівське підприємство «Фортуна Нова». Климентина Авдикович завжди підкреслювала свою українськість. Великої популярності набула шоколадна серія «Солодка історія України» з портретами видатних діячів від князя Володимира до гетьмана Скоропадського. Пані Климентина займалась благодійництвом, всіляко підтримувала жіночий рух Західної України, а на День Святого Миколая її фабрика передавала українським школярам подарунки. Історія «Фортуни Нової» завершилася разом з окупацією Західної України совєтами. Фабрика була націоналізована і пізніше увійшла до складу «Світоча», а її власниця виїхала до Відня.